І так, в першу чергу, коли ми доходимо, ми дбаємо про власну безпеку. Тому у нас обов'язково на руках знаходяться медичні рукавички нітрилові нашого розміру. Тому що якщо вони будуть більше, вони будуть спадати, якщо менше, вони на нас просто не налізуть. Тому ми, звісно, що розпочинаємо з того, що роззброюємо. Для цього ми або відкидаємо зброю, або відкидаємо магазин, ну тут навчальна, дивимося, що немає патрону в патроннику і, скажімо, відкладаємо зброю. Далі перевіряємо всі кишені, щоб в кишенях нічого не було. У нас в даному випадку, скажімо, буде ліва нога поранена, і ми накладаємо з вами турнікет на ліву ногу. Звісно, що ми беремо турнікет пораненого і таким чином знов перевіряємо, що немає нічого тут, ні ножів, ні нічого там, запальничок чи що там може бути. Далі. Розкриваємо повністю турнікет. Так, ми побачили. Далі. Далі. Ми закриваємо, закручуємо і пишемо час, коли ми наклали турнікет. Якщо у випадку ми використовуємо термоковдру, ну, ось таку, наприклад, тобто тоді ми пишемо на обличчі. Якщо у нас нога, то ми пишемо на цій частині. Далі нам потрібно перегорнути пораненого, для того, щоб він у нас не задихнувся. Кладемо руку. Так. І повертаємо його на бок. Ось таким чином. Надання допомоги, накладання турнікету на праву руку. Беремо турнікет пораненого, розкриваємо, заводимо його максимально високо. Чим краще ми одразу натягнемо цей турнікет, тим зрозуміло, що легше буде. Так. Далі закручуємо вороток. Буде трошки неприємно, але наше завдання зупинити кровотечу. Далі хвіст ми ховаємо через S-образні ріжки. Закриваємо їх. Закриваємо їх ми таймер. Пишемо час.
І таким чином, якщо він притомний, зрозуміло, що, то знов таки повертаємо його на бок. Ось таким чином. Як перевірити, що правильно накладений турнікет? Ми повинні перевірити його пульс. Якщо правильно накладений турнікет, пульсу немає. Тобто ми його не відчуваємо.